Кіберполіцейські спільно з детективами БЕБ під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури викрили й припинили діяльність нелегального виробництва рідин для електронних сигарет. Зловмисники організували повний цикл виготовлення своєї продукції. Вони орендували та обладнали відповідні приміщення на території Київської області та Києва. Для виготовлення рідин фігуранти використовували чотири основні компоненти – нікотин, пропіленгліколь, гліцерин та ароматизатори. Готову продукцію вони фасували у пластикові флакони та розповсюджували на всій території України. Правоохоронці провели обшуки та вилучили, зокрема, один мільйон вісімсот тисяч одиниць рідини для електронних сигарет, а також обладнання та фурнітуру для її виготовлення.
Там у нас в туалете золото лежит, забери.
Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції становить триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування за частиною два статті двадцять вісім, частиною три статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.